Гарний недільний ранок. Зацвіла катальпа. Красота яка. Ранок. Катальпа. Бумажне дерево. Розцвіло. Зацвіла. Яка красота. Краса. Шаянське джерело. База відпочинку. А напротив бювет. Вода Шаянська, 242 номер. Шаянське джерело. Здаються кімнати. Хто бажає, що покажемо номер. Да, дуже красиве місце. Дуже гарно. Туристичними стежками село Шаян. Гора Шаян.
Приїхав на батьківщину. Вінницька область, Чечельницький район. Рідний край. Панорама рідного краю. Ліси, поля, пшеничка дозріває, соняшник піднімається. Це панорама рідного краю. Брізка розпустила коси. Рідний край. Рідний край. Батьківщина села Червоної Греблі. Урочище Вервижів, ліс. Дуже крутий спуск. Приїхали на батьківщину по дорозі із Закарпаття, де ми були з внуком, онуком Марком, відпочивали. Ось аншлаг, написано: «Заходь у ліс, як у храм». Святе місце. Я знаходжуся в урочищі Вервижів на Батьківщині, у лісі, в якому я виріс. Ходив по гриби збирати, квіти збирали, відпочивали в лісі. Також провідав могили свого тестя Івана Васильовича і тещі Марії Ксенофонтівни. Поклав квіти Іван Васильович. Теща Марія. Також поклав квіти. З Марком провідали, це Маркові прадід і прабабуся. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне, хай спочивають з Богом. По дорозі в село Червона Попова Гребля заїхав на цвинтар, на могили своїх батьків, рідних, дідів, рідних, близьких.
Колись посадив чотири туї, вони виросли вже як смереки. Поклав квіти коло батька Гаврила і мами Одарки. Вічна пам'ять, хай спочивають з Богом. Я на могилі своїх батьків, тата Гаврила, мами Одарки. Приїхав їх провідати, вспомнити, вічна пам'ять їм, Царство Небесне, хай спочивають з Богом. Також провідав могилу свого діда Кривошея Семена Петровича. Поклав квіти. Вічна пам'ять дідові, Царство Небесне, хай спочиває з Богом. Поклав йому надгробіє, хрест, на віки було, щоб могила не пропала і люди пам'ятали, що тут похований мій дід. Також провідав могилу свого діда Сендика Митрофана Харитоновича. Це батько моєї мами Одарки. Я його пам'ятаю дуже добре, дуже добрий був столяр. Майстерня у нього була в хаті, він майстрував. Теж поставив надгробіє я хрест, щоб була пам'ять на віки, що тут похований дід Митрофан. Поклав квіти. Хай дід Митрофан спочиває з Богом, вічна пам'ять, Царство Небесне йому. Панорама цвинтара в селі Попова Гребля. Раніше вона була Червона Гребля. Вон хрест, де служба справляється в поминальні дні там. Це панорама на задньому плані села. Це цвинтар, де поховані Мої рідні, близькі, знайомі, односельці. Хай спочивають з Богом, вічна пам'ять їм, Царство Небесне. Оце ми в'їжджаємо в рідне село Червона Гребля, Попова Гребля. Це вулиця моя. Зараз направо, там я родився, виріс. Вулиця Маковеївка. Панорама рідного села Червона Гребля, Попова Гребля. Там далеко відніється вулиця Борівка. Прямо храм. Свято-Михайлівський храм, церква. Внизу вулиця Маковеївка. Колись була Першотравнева. Далі на тій горі вулиця Слобода, пшеничне поле і ліс, урочище Кодрак на горизонті видніється. Оце моє рідне село, панорама. І то не всього села, таке частково. Заїхали до батьківської хати Олени Іванівни і Маркової баби Лени, і прабаби Маньки, і прадіда Івана. Тут красота, яблука дозрівають, воно квітки. Лена понасаджувала. Гарно тут. Горіхи такі великі. Заїхали з Марком до мого рідного брата, старшого брата Васі. Погостювали, <laughs> нас пригостили. І поїдемо потихеньку на Одесу. Зараз Марк нас теж зніме на відео. Погостювали в брата, провідали брата і братову. І їдемо далі на Одесу додому із Закарпаття. Виїхали ми з Батьківщини, проїхали урочище Кодрак, угіддя лісові. Дуже тут гарно, цілюще повітря. Пташки співають. Це заповідна зона. Зараз ми приближимо. Називається Національний природний парк Кармелькове Поділля.
Такий тут аншлаг. Все. І так ми проїхали більше 800 кілометрів із Закарпаття. Проїхали свою батьківщину і їдемо додому, де мешкаємо.